Фотовиставку юної нововолинянки Софії Левчук презентували нещодавно в міському історичному музеї. Світлини, зібрані протягом року, дівчина присвятила рідному містові та його мешканцям. Ветерани, маленькі нововолинці, природа й архітектура – понад тридцять світлин, на яких спинилися і зафіксувалися найчуттєвіші миті, об'єднали у фотовиставку під назвою «Моє місто». Юна дев'ятнадцятирічна фотохудожниця Софія Левчук збирала роботи для експозиції близько року. Каже, про персональну виставку мріяла давно.
Я хотіла показати чим більше, чим більше нашого прекрасного міста, адже всі ми дивимося його з якоїсь, з якогось іншого погляду. Я хотіла показати, як бачу я його. Я просто беру в руки фотокамеру і йду на прогулянку. Просто бачу якийсь такий цікавий момент. Він ж, ця картина мені вже стоїть в очах. Мені хочеться її сфотографувати і показати людям, як бачу я її.
Фотосправою дівчина займається вже три роки і зізнається, без цього заняття себе уже й не мислить. Випускниця двох фотостудій у Нововолинську та Луцьку Софія мріє і про власну. Кожна робота для дівчини особлива.
Цю фотороботу я назвала «Кохання крізь роки». Це взагалі моя вчителька, яка підготовлювала мене до школи. Вона мене багато чому навчила. Цій парі ще третього серпня було шістдесят два роки, як вони одружилися. Коли я фотографувала, мене просто переповняли емоції. Наскільки вони з любов'ю один до одного ставляться, ну, це, я б хотіла просто показати цією роботою, що яка вона справжня любов.
Софіїні фотографії живі, пронизані позитивом та світлом емоцій. Такі перші відгуки відвідувачів експозиції. Сказали своє слово й місцеві знавці справи, представники мистецьких кіл.
Людина хоч молода, але вже зріла, творчо зріла, і вона може ще багато дуже цікавого зробити і зробить це. Видно по ній, в неї багато є енергії, бажання.
Мені приємно відвідати цю виставку. Е, і справді, е, от долечка секундочки, от скільки я гуляю дійсно вуличками міста, і е, деякі фотографії навіть в мене таких немає, скажу відверто. І справді гуляю з дитиною, і от оця вся краса, ну, близько мені це все, близько дуже до душі. І приємно, що все-таки вона вирішила свої, свою мрію втілити.
Та хто може знати про емоційний світ людини та його наповнення більше, ніж близькі? Ті, із ким проводиш багато часу за спільним заняттям і ділишся найпотаємнішим. Софія Левчук – активна учасниця молодіжного братства імені священномученика Арсенія Мацієвича при Низкиницькому Успенському монастирі. Саме там дівчина набирається того світла й позитиву, яким ділиться через свої фотороботи.
І особливо радісно, що це досягнення людини, яку я знаю, і знаю тільки з е, Найпрекрасніших сторін, яких можна знати. Добра, відзивчива, світла, що основне. І м'якою душою наша колега, наша е, подружка, людина, яка дійсно вміє е, проявляти себе як і майстерністю професійною фотографії, так і волонтерською працею, коли це потрібно для того, щоб е, у церкві нашій було більш комфортно і зручно. І <clears throat> в різноманітних е, тусовках таких молодіжних вона себе проявляє також активною учасницею. Це дуже е, добре, що, як Софія говорила, вона ці миті, миті свого світлого життя, доброго життя такого, може передати нам і поділитися з ним, з нами своєю доброю душею. Тому що дійсно фотографія, вона, як на мене, має здатність якось поєднати автора і того, хто споглядає фотографію. Вона має здатність відкрити душу автора для тебе. Тому що людина, яка хоче залишити мить того, в чому живе, чим живе, вона її залишає найлегше, звичайно, на фотографії. І ось сьогодні оцими миттями гарного, радісного і світлого життя Софії Левчук, от ми можемо дійсно насолодитися всі разом.
«Моє місто» – лише друга виставка фоторобіт, представлена у міському історичному музеї. Директор закладу Ірина Костюк наголосила, сподіваються, це стане доброю традицією, адже такі експозиції не залишаються без уваги відвідувачів і стали нині популярними. Не зупинятиметься на досягнутому і юна фотохудожниця Софія Левчук, адже має ще багато планів і задумів, багато несказаного, що можна було б донести до людей через фотографію.